Що ж, давайте розбиратися. Сьогодні ми буквально препаруємо філософію Девіда Ґоґґінса. Це людина, яка, по суті, виліпила себе з абсолютного ніщо і стала символом просто нелюдської сили волі.
І починаємо ми саме з цієї цитати. Чому? Бо оця безжальна, тотальна чесність із самим собою – це і є фундамент, на якому все тримається. Щоб зрозуміти, звідки взялася його сила, треба спершу побачити ту прірву слабкості, з якої він вибирався.
І коли ми кажемо «дно», то це було справжнє, глибочезне дно. Його історія – це не про подолання якихось тимчасових труднощів. Ні. Це історія про виживання у тотальній життєвій катастрофі.
сто тридцять шість кілограмів. Просто вдумайтесь. Але ж це не просто цифра на вагах, правда? Це було фізичне втілення його внутрішнього стану. Це була, знаєте, така собі матеріалізована ненависть до себе. А тепер подивіться на його стартові умови. Це ж просто жах. Насильство вдома. Серйозні проблеми з навчанням, через які він ледве міг читати. Додайте сюди постійний расизм і безпросвітну роботу за копійки, яку він ненавидів. Тобто стартовий майданчик був не просто нульовим, він був у глибокому мінусі. Жодної опори, ніякої допомоги, взагалі нічого.
То як же з цього вибратись? Що цікаво, поштовх прийшов не ззовні. Це не була якась натхненна книга чи мотиваційне відео. Ні. Все почалося з однієї дуже жорсткої, нещадної розмови – віч на віч із дзеркалом.
І ось тут ключ до всього його методу. Він усвідомив, що всередині є цей постійний голос, що тягне на дно, шепоче «ти нікчема, здавайся». І що він зробив? Він не намагався його ігнорувати. Він свідомо, з нуля, створив інший, сильніший голос, щоб дати бій першому. Ідея не в тому, щоб чекати натхнення, а в тому, щоб створити його самому. І ось тут ми підходимо до, мабуть, найбільш незручної частини його філософії. Тут немає ніяких пряників, жодних позитивних винагород. Є тільки одне – невпинний, безжальний рух геть від провалу.
Оця популярна ідея «знайди свою пристрасть» Ґоґґінс просто бере і розбиває її вщент. Він каже, яка пристрасть, коли ти важиш сто тридцять шість кілограмів і ледве читаєш? Про пристрасть тут взагалі не йдеться.
І те саме стосується мотивації. Чекати на неї – це розкіш, якої просто немає. Роботу треба робити. Неважливо, є настрій чи немає. Просто встаєш і робиш. Крапка.
Ось це його ключовий безкомпромісний меседж. Перешкода не в браку знань. Він каже, що в глибині душі кожна людина прекрасно знає, що їй треба робити. Проблема виключно у відсутності волі, щоб це зробити.
Але що найцікавіше, цей, здавалося б, такий брутальний підхід має цілком реальне наукове підґрунтя. І це пояснив ніхто інший, як нейробіолог Ендрю Губерман.
Виявляється, у нашому мозку є конкретна ділянка, відповідальна за силу волі. І дослідження показують, що ця ділянка працює точнісінько як м'яз. Коли людина змушує себе робити те, що їй неприємно й важко, ця частина мозку буквально фізично росте. Тобто дивіться, яка проста механіка. Людина свідомо робить те, що їй не до вподоби, ну, наприклад, іде бігати в холод. У відповідь на це зусилля мозок фізично адаптується, і як результат загальний рівень сили волі зростає. Не тільки для бігу, а для всього.
Але є один дуже важливий момент. Цей м'яз волі атрофується, якщо його не тренувати. Тільки-но зусилля припиняються, ця ділянка мозку починає зменшуватися. Це не те, що можна накачати один раз і на все життя.
І це підводить нас до головного висновку. Метод Ґоґґінса – це не програма на тридцять днів, це довічний щоденний процес свідомого вибору складнішого шляху. І він використовує дуже потужну метафору. Каже, що кожен його день – це генеральне прибирання у голові. Але він не тікає від своїх демонів. Навпаки, він свідомо йде до найтемнішої шафи у своїй свідомості, до страхів, слабкостей, невпевненості, і починає прибирати саме там. Кожного дня.
І це залишає нас із питанням, яке, мабуть, і є найважливішим – які власні шафи найстрашніше відкривати? Адже, як показує вся історія Ґоґґінса, шлях до надзвичайної сили починається не з великих подвигів, він починається з готовності зазирнути у свої найтемніші кутки.